Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили оті печери і то озеро. Тепер давайте підемо трошки з іншої сторони. Давайте підемо від великого підйомника Дектуса, підемо от сюди до тих руїн, тут зачистимо і підемо по тій от дорозі, вернемося, де ми вже були, до тої благодаті. Зробимо такий от шлях. Тому що з цієї сторони буде трошки незручно там підніматися. Давайте так зачистимо. Йдемо прямо. Що нам можемо тут знайти? Підбираємо. Все, що погано лежить, все нам потрібно. Так. Тут акуратно поховалися. Поховалися в кущах напівлюди. Тут їх буде багато. Так, забираємо. О, така от печінку. Ще один заховався. Так, нічого нам не повипадало. Ні, вон щось вон дуб... дубінка випала. З того, по крайній мірі, а з тих, хто в кущах навіть не видно. Чи щось, ніби нічого. Так, йдемо далі туди. Так, вон я помітив руну. Угу. Так, йдемо в той закуток, тут щось знайдемо. Так, тут ми знаходимо з Лілію Тріни. Ой, Мікели, точніше. Тріни то зелена. Так, більше тут нічого не бачу. Ага, ми там ще пропустили, треба було направо від воза спуститися. Зараз ми так і зробимо. Так, що ми пропустили? А, горобину золоту. Так, якщо от сюди от спуститися від воза направо, тут от на скелях заховалися ще напівлюди. Ой.
До речі, вон, бачите, отакі є напівлюди, он, як отой от малий. З них можна з нього вибити, ще в нас такого нема, великий, він має ніж. То має стартовий, е, хто вибирає бандита, має стартовий таку екіпіровку того ножа. Але так як ми за астролога починали, то ми не маємо. Так, мотузку п'ять штук тут вони охороняли. Так, ідемо далі ще отут низом трошки. Подивимося. І знаходимо знов Лілію Мікели, бачите, ще тут. Тут їх трошки є, можна позбирати. Так, ти тут що бігаєш попід ноги? Так, ідемо. Так, що тут? А, тут на краю нічого ніби нема. Ладно. Йдемо тоді далі нагору до руїн. Так, так, що ми тут маємо? Ого. Так, вбиваємо. О, і тут ще ходить такий здоровий. Але нам після зоряних пустощів і драконячого кургану нам вже то зовсім не страшно. Нам тепер буде проходитися тут набагато простіше. Так. Так. Оп. Раз. Два. І нема. Так, що ми тут пропустили? Ага, глибина. Глибина хай буде. Так, що ми тут маємо? Йдемо по лівій стороні і знову знаходимо Лілію Мікели, бачите? Ще й тут. Так. О, тут. Тихо вони сидять тут. Вон, бачите, який ніж мав. О, з тих от двох можна той ніж вибити. Треба буде трошки потім повозитися і вибити собі для колекції. Так, ще тут золотий підсолнух.
Руїни Люкса. Ого. Чому Люкса? Де вони тут кричать? Ой, втік. Ми можемо їх і так легко вбивати. Ой, той знов з тим ножем. А ну. Ай, шкода, я думав, може ніж випаде. Шкода, шкода. Була надія. Ох, де, де він бігає там? А ну. Не, з того не випало. Все, ми розібралися, так. Підбираємо лут знову мотузку. І тут ще один лут. Руна третя. Дивимося. Давайте, може, магії трохи вип'ємо. Так, тут там по тій стороні нічого нема. Ніби нічого. Значить, треба зараз будемо. Так, вон щось є. До боса треба буде йти. А, тут ще скарабей є. Так, акуратно його треба. Ай. Так, а ч-, а. Я ж дві руки взяв. Зброю. От, і з нього випадає отакий попіл. Дивимося, що то у нас таке. Де у нас ті попіл такий? От. Ні. Отой, та? У нас з тими щитами є трохи. Бачите, є різні. Так. І тут ще півлюдини десь має бути. Один он там сидить, а один якраз отой з ножом. Знов нічого не випало нам з нього. Шкода. Так. Ну що, треба йти до боса тоді. Більше тут ніби нічого робити нема що. Йдемо до боса. Бос також не буде складний, та тут взагалі вже нічого такого. Так, давайте вип'ємо. Навіть, напевно, ту флягу можна не пити. Можемо викликати якогось лицаря, лапку з'їсти. Думаю, що нам нічого страшного з того не буде. Так, ну давайте викличемо так просто так.
Бачите, дуже швидко. Навіть не встиг з тим босом його і толком розгледіти. Навіть не цікаво, скажімо так. <clears throat> Ну, що поробиш. Далі, думаю, буде трошки складніше. Сюди треба було все-таки йти на драко-, до драконячого кургану. Так, забираємо, що він тут охороняв. От, маємо ще амулет. Дивимося, де він є. Так, такий то амулет. А от. Так, збільшує силу атаки при, атаки при повному здоров'ї. Е, так собі. Не дуже воно потрібно, так як трошки знімуть, він вже діяти не буде, якщо Х П трохи в нас. Тому безтолковий більше, я б сказав. Так, верхні руїни ми з вами дослідили. Тепер тут ще є нижні трохи руїни. Так, де тут зіскочити краще? Ага, давайте там. Може, отут зіскочимо. Бачите, тут ще є нижні руїни. Давайте підлікуємося трошки. Нас там він ще не зачепив палкою. Так, вон бачу вже звідси. Так, зіскакуємо, ще одна Лілія Мікели. Бачите, тут то. І йдемо ще от сюди. Вон тут також щось охороняють напівлюди. Ай. Ай, знов не випало нам. Ніж. Так, тут ще одну печінку ми забираємо. І забираємо тут же Лілія Тріни. Тут знаходиться. Все, тут так, я щось ще тут було, світилось, чи що ти? Ні. Ще ж нічого не пропустив. Так, ідемо тоді далі вниз. Так. Вертаємося сюди. Так, тут у нас що ще якісь гриби. Тут у нас нічого. Так, то не той череп. Ніби.
Тут у нас нічого. Так, так, так. Так. Забираємо ще одну. І можемо спускатися. А, вон є благодать. Так, ну зараз ми поки не запам'ятаємо, давайте заберемо ще золоте сімечко. От тут воно є у нас. Так, заберемо ще. Ой. Хотів втікнути черепок. Так, що у нас тут? Нічого такого більше нема. Ну, чому я казав, що раніше сюди треба було йти. Тут є вон квест продовження Мілісенти. Якби ми по ньому трошки пройшли довше, ми б її змогли в драконячому кургані в двох місцях її викликати.
Ah, we meet again. In truth, it's been smooth sailing for me. The Scarlet Rot has stilled since last we met. As such, I've been able to continue my journey, though rather vexingly, I realize that if I still had my sword arm, I could have aided you in battle.
Вон, бачите, вона якби ми її при... потім якби принесли їй е, ну, на, на руку.
Now I'm tracing the path Malenia took after unleashing the power of the Scarlet Rot during her battle with General Radahn in the Caelid Wilds.
Я думаю, що щось таке вставне, якийсь протез ми знайдемо і її принесемо, і тоді могли би її викликати.
I should like to meet her. This vanished woman. I think she's in the north, in the lands that lie beyond the Erd Tree. Now, I'm tracing the path Malenia took. She's passed into the lands that lie beyond the Erd Tree.
Так, все, ніби більше вона нам нічого не скаже нового, поки ми її не принесемо, не знайдемо той протез якийсь.
Now she's passed.
Так, все, йдемо, запалюємо тоді благодать і підемо ще о, по тій дорозі. До речі, тут ми ще зустрінемо дракона, але з ним воювати немає потреби сильно, його треба трошки зняти в нього ХП, щоб він втік. Ми потім, просто чим більше ми знімемо ХП, тим потім нам буде легше з ним при іншій зустрічі. Так, йдемо. Головне, щоб він нас не, не спалив швиденько.
Так. Що ми тут ще маємо? Нічого не маємо. Йдемо вниз. До речі, там он є знак, десь там мав бути. Зверху, потім, можливо, ще туди сходимо. Точніше, сходимо кругом, подивимося, поки йдемо. Так, назад, що ми тут пропустили? Щось не видно, не бачили. Так, тут вон вовки є. Два штуки, один і десь є другий ще. Так, а далі нас може очікувати якраз дракон. Так, той дракон, давайте спробуємо на коні, щоб він нас швидко не вбив. Так, де він тут має прилетіти? О, тікаємо, тікаємо. Летить. Ой-ой, тікаємо, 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 тікаємо. Так, ми трошки Х П з нього зняли, і він, бачите, він втік. Потім ми його ще зустрінемо. Все. Так, тепер йдемо досліджувати. Так, куди йдемо, наліво чи направо? Ну, давайте сходимо спочатку, може, наліво. Подивимося, що ми тут можемо знайти. Вон купа горобини. Так. Тут нічого не бачу. Так, десь тут мав бути ще якийсь лут. І знамення ходити. А вон ходить. Давайте розберемося з ним. Так, луту там от згори. Давайте ще збігаємо туди в кут, подивимося, може вони ще щось тут заховали. Вони люблять по кутках ховати все.
Так, що тут пташки сидять. Так, вон тут ще знайшли горобину, тут зелень. Ага, вон, бачите, заховали тут лілію трійнище отут з цієї сторони. Як я і казав. Так, біжимо далі. Давайте той лут заберемо. Подивимося, що воно там таке. О, тут ще якийсь бутон знайшли. Так, куди ми тут заскочити можемо? Так, а тут ми не заскочимо. Треба коняку брати. Бачу. Так. Ага. Жінка метелика. Нічого, хай буде. Так, ідемо далі. По дорозі. Ага, тепер давайте підемо на іншу сторону, по іншій стороні подивимося. <clears throat> Можливо, щось надибаємо. Так, тут, вон, бачите, ще квітки трохи попропускали, але то не страшно, воно нам. Ми її ще назбираємо. Так, дивимося тут по кутках. Ще квітка. Так, так. Ага, вон там якийсь виступ є вниз. Ще можна спуститися. Давайте подивимося, що вони там ще нам заховали. Можна спуститися. Так. Дивимося, давайте знов в кут біжимо. Подивимося, що там в куті. Так, тут ще якісь гриби знайшли. Ага, от вони заховали тут, а вон священний бутон. Ще бачите, куди запхали. Знов самий кутик сюди майже. Так, є. Можемо вертатися. Ось ще якісь гриби. Хай будуть.
Так, що у нас тут? Ага, тут ще десь ми маємо десь лут забрати. Де він тут от лежить? Так. А де хто його охороняє? Щось не бачу. О, маска правителя і одежа правителя. А ну дивимося, що то у нас таке. Так, спорядження. Маска от правителя. Така штука є. О, збільшує віру у нас збільшує. Хто на віру прокачується, тому добре. Так, і одежа. Тут, тут, так, де і, ох, така, ого, правителя. От така от. Все. Розібралися. Йдемо далі до нашого благодаті. Так. Мені здається, що тут ще десь чувак мав той знамення спати. Щоб він нам в спину. Ну, давай, щоб вони заскакували. Так, де він тут може бути? Десь чую хрупить, а де? А, вон він там хрупить. Так. Давайте ще з ним розберемося швиденько. Без проблем. Так. І тут ми ще забираємо, ще лут маємо. О, грозовий, грозова квітка. О, ще одне знамення ходить. Тут він взагалі. По ньому били, а він навіть не реагував. Навіть не очікував, що ми такі наглі. Так, ну там ще один сидить. Так. І з тим ми розібралися. Так, йдемо. Ага, ну давайте ще подивимося. Оту сюди частину. Ми тут, здається, не ходили. Можливо, тут ще щось. Ну, зато, по крайній мірі, вже два черепка ми знайшли точно. Так, дивимося, що у нас тут можуть вони заховати.
Вон, бачу, ще одне знамення ходить. І з тим розібралися. Все. Здається, більше тут, крім... Ага, о. Троянди, крім тих овець, тут нікого немає. Так, дивимося тільки, що ми тут можемо ще знайти. Так. Ще череп знайшли. Так, так, так. Що ми маємо? Нічого. Так. Більше тут ловити нам ніби нема що. Так, ну все. Там ми ходили, там ходили, все підібрали ніби. На озері були і дійшли знову. От, пройшли таку велику частину. Так, тепер треба буде думати, куди нам йти далі. Чи сюди, чи сюди, сюди. Ну, вже подумаємо пізніше. Добренько. Тоді будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.